Слава Україні! Героям слава! Прошу сідати. Значить, товариство, сьогодні буде прочитана друга лекція вже цього курсу лекційного в Київській партійній школі Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьогоднішня тема лекції звучить «Що таке націоналізм?». Ну, очевидно, що націоналізм – це та тема, без якої будь-яка б наша партійна школа була би безглуздою, тому що націоналізм є нашою ідеологією, ми є націоналістами. Відповідно, ми маємо розглянути, перш за все, власне, з чим є наша ідеологія, які є її основи. Тому що зазвичай ми часто дуже стикаємося з тим, що багато людей, які навіть називають себе націоналістами, вони часто, коли їх починають питати, що ж, власне, вони мають на увазі під цим терміном, які основні поняття, які основні засади цієї ідеології, то часто можна почути, власне, якийсь абсурд повний, або людина просто не здатна сформулювати елементарно, що вона вважає націоналізмом. Ця ситуація, в принципі, говорить про те, що часто люди інтуїтивно відчувають певні основи ідеології, але цього інтуїтивного відчування достатньо лише на етапі, скажімо, коли людина лише починає формуватися як націоналіст. Коли вона вже сформована, коли вона вже себе ідентифікує як націоналіст, вона має відповідати на ці питання чіткіше, тому що інакше ми можемо потрапити в ситуацію, коли ми постійно говоримо про ідеологічність нашої діяльності, про те, що в основі наших дій лежить наша ідеологія, а може виявитися так, що ця ідеологія не може бути нами навіть чітко сформульована. Для того, щоб цього не було, власне, і відбувається читання подібних лекцій. Почати треба з чого? Що таке ідеологія взагалі? Тобто, в найзагальнішому сенсі можна визначити під ідеологією певний, скажімо, цілісну систему поглядів, які відповідають на питання, як побудувати досконале суспільство, ну, яким воно має бути. Тобто, зрозуміло, що це питання, воно багато викликає дискусій досі в науці, і в філософії, і в політології, але загалом, щоб не витрачати дорогоцінний час на розгляд десятків можливих визначень цього поняття. Зупинимося на цьому як найбільш такому придатному для того, щоб розглянути його на сьогоднішній лекції. Тобто ідеологія – це певною мірою модель суспільства. Тобто, за великим рахунком, кожна ідеологія, вона відповідає на питання, якою є основна цінність цієї ідеології і які є шляхи і методи впровадження провідних ідей в життя. Загалом, ми можемо говорити про те, що цих ідеологій є основних декілька, я зараз про це скажу, але всі ідеології так чи інакше вони виростають з світогляду людини. Тобто, очевидно, що в основі ідеології лежить світогляд. Світогляд – це певна, скажімо, така більш чи менш систематизована, скажімо, сукупність поглядів, ідей, якихось точок зору людини щодо взагалі оточуючого світу і місця самої цієї людини в цьому світі. Тобто це ще більш абстрактна річ, ніж ідеологія, але в саме світогляд, який, якщо ми говоримо про націоналізм, то він має бути ідеалістичним, певною мірою він має бути більш колективістським, ніж індивідуалістичним. Оцей саме світогляд в результаті він формує ідеологію. Якщо ми говоримо про націоналізм, то ідеологію націоналізму. Як я вже казав, основних ідеологій насправді є небагато. Ми можемо визначити ідеологію націоналізму, ми можемо визначити ідеологію лібералізму, можемо визначити консерватизм, можемо визначити комунізм, ну а так само можемо визначити різні типи, підвиди, які так чи інакше перетинаються або є менш, скажімо, такими визначними ідеологіями. Там можна і анархізм згадати, ну а далі це вже йдуть, в принципі, різновиди, і певні намагання синтезувати якісь ідеології, сполучити їх між собою. Загалом ідеології, звичайно, існували не завжди. Ідеології почали існувати фактично лише з моменту переходу від середньовічного суспільства до модерного суспільства. Тобто під час революцій, які ознаменували собою закінчення феодалізму. Тобто, в першу чергу, звичайно, ми маємо на увазі французьку революцію. Тобто, саме з тих часів, це орієнтовно десь 18 століття, починається формування ідеологій як, скажімо так, уже певною мірою чітких комплексів уявлень, які відображають ті чи інші соціальні інтереси. До того ідеології в нашому розумінні не було, тому що якщо ми беремо первісний лад, рабовласницький лад, феодальний лад, то в цих історичних періодах Не було, по-перше, залучена велика кількість людей в політичний процес. Політичний процес – це була, скажімо так, прерогатива буквально дуже вузького прошарку еліти. А по-друге, в, скажімо, суспільній думці, в ідеології, ну не в ідеології, в суспільній думці, в політичній, філософській думці домінували переважно релігійні, скажімо, методи обґрунтування суспільного життя. І взагалі земне життя воно вважалося лише, скажімо, предтечею, додатком до вже позаземного життя. І тому воно якби не розроблялося і не впроваджувалося в такому рівні, як це почалося вже з формування модерного суспільства. Під час формування модерного суспільства виникають ідеології, кожна з яких вже, скажімо, відображала ту чи іншу головну цінність, через яку вона вже розгортала ту чи іншу модель ідеального суспільства. Тобто, якщо ми беремо лібералізм, то який так само виникав в той самий період, то це ідеологія, в основі якої лежить людина, тобто окрема особистість або окремий просто індивід. Якщо ми беремо консерватизм, то в основі ідеології консерватизму лежить збереження традицій. Якщо ми беремо ідеологію комунізму, то в основі ідеології комунізму фактично, ну, так чи інакше можна сказати, лежить ідея всезагальної рівності. Якщо ми беремо, там, наприклад, ідею анархізму, то ідеологію анархізму там в основі лежить ідея бездержавності, відсутності державної влади. Якщо ми говоримо про націоналізм, то в основі націоналізму лежить ідея нації. Ідея нації як вищої і досконалого типу спільноти. Я про це, власне, про поняття нації говорив на минулій лекції, але для того, щоб освіжити в пам'яті, нагадаю, що нація – це є кровно-духовна спільнота, яка базується на етнічному ґрунті, але є спільнотою спільної національної культури і спільного національного духу, національної волі. Тобто вона об'єднана вже колективною волею. Якщо ми говоримо про націоналізм, то це ідеологія, яка відображає, власне, національні інтереси, національні прагнення, і вона говорить про те, що нація є понад усе. В цій ситуації ми можемо, в принципі, сказати, що можна якимось чином навіть порівняти, і є такі дослідники, які говорять, що взагалі саме зародження націй, воно в великій мірі відбулося завдяки націоналізму. Тобто, що навіть спочатку виник націоналізм, а потім цей націоналізм уже в великій мірі створив нації. Ну, з цим, звичайно, можна і навіть потрібно не погодитись, тому що насправді в великій мірі вже націоналізм він став ідеологією, яка відобразила національні інтереси, коли ці нації вже реально існували. Тобто не може бути на порожньому місці виникнути ідеологія, яка не відображає ще реально інтересів конкретної спільноти. Вона виникає вже тоді, коли ці інтереси сформульовано і коли національна спільнота вже реально існує. Але, звичайно, що роль націоналізму в житті нації величезна, тому що, по суті, націоналізм, він є не тільки індикатором існування нації як такої, він ще фактично є, ну, в великій мірі інтегратором цієї нації, він є фактором, який затверджує національну єдність і національну волю, є виразом цієї національної волі. Загалом, як я вже сказав, якщо сказати дуже коротко, то націоналізм – це ідеологія, яка розглядає націю